У Чернівцях відбулася знакова подія для міжнародної співпраці та розвитку громадських ініціатив. Ротарі Клуб Чернівці підписав угоду твіна з Ротарі Клубом Портленд, що у Сполучених Штатах Америки. Ця угода є важливим кроком для обох клубів, символізуючи поглиблення дружніх зв'язків, взаємний обмін досвідом та спільну місію служіння громаді. Вона має на меті сприяти розвитку партнерств та підтримці миру у світі, об'єднуючи зусилля двох міст та країн у реалізації соціальних та гуманітарних проєктів. Окрім того, угода твіна – це свідчення того, що міжнародна спільнота Ротарі об'єднується навколо нашої держави як одного з пріоритетів своєї діяльності.
Це перш за все спрямовано на те, щоб поглибити нашу співпрацю і розпочати ці проекти в напрямку надання допомоги різного характеру для поранених, для внутрішньопереміщених осіб, для розвитку медицини і взагалі соціальної сфери. Це буде і фінансова підтримка, і ресурсна підтримка, це будуть різні види допомоги.
Реабілітація українських військових – один з перспективних напрямків співпраці в контексті угоди. Нині наші воїни – це титани, які тримають на своїх плечах всю Україну. Вони протистоять російським окупантам на полі бою і ризикують життям і здоров'ям, захищаючи нас кожну секунду ось уже одинадцятий рік.
Тобі твоїх розповідати. Гарна, вдячна справа. Ну, як, ну,
І допомога пораненим військовим – це наразі дуже важлива складова перемоги. Але їх реабілітація часто – це надзвичайно складний і тривалий процес. Це і стало одним із напрямків співпраці між ротарі-клубами Чернівців і Портленда.
Один з проєктів – це підтримка і розвитку реабілітаційних закладів, які надають допомогу нашим військовим, які постраждали під час війни. Американські друзі приймають вже в Сполучених Штатах Америки, вже приймають наших військових. Тобто там проводиться оперативне втручання, протезування, реабілітація на території С Ш А. І потім вони вже в відновленому стані повертаються до Чернівців.
Ротарі Клуб Чернівці входить у групу Rotary International – світової глобальної структури, яка представлена майже у кожній країні світу, розповідає Антон Казанський. Загалом членами цієї міжнародної добровільної клубної організації є майже півтора мільйона людей. І вже понад сто п'ятнадцять років Ротарі об'єднує волонтерів з понад двохсот держав навколо вирішення гострих гуманітарних проблем.
Ця е, організація міжнародна є засновником, одним із засновників Організації Об'єднаних Націй. І основна мета і завдання – це допомога людям у вирішенні різних кризових питань. Взагалі є сім пріоритетів Rotary International, куди входять медицина, освіта, екологія, просування бізнес-інтересів і так далі. Тобто ця організація, вона налаштована на зближення людей, на комунікацію людей між демократичними країнами світу.
При цьому дуже символічно, що підписання угоди відбулося саме у будівлі колишнього готелю «Палац», де сто років тому провели перше засідання Ротарі клубу Чернівці. Це підкреслило спадкоємність традицій та важливість історичного контексту для розвитку сучасних міжнародних відносин. А сама декларація про співробітництво є яскравим прикладом того, як громадські ініціативи можуть будувати мости між країнами та сприяти глобальній солідарності. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.